О, боги!
Easy. Бем.
Easy. <laughs> Провіряй!
Easy. З першої попитки.
Ага.
Так, а що ж тут, тут треба зробити? Вместе пройти, типу?
Я не знаю, чесно тобі скажу.
Воно не відцентровано якось. Мені це не нравиться.
В том-то і прикол, походу. Блін, а як його?
А в чому прикол? Я не знаю, як його врятувати.
М.
Хм.
Може, треба на гвакамолі встати? Але яким образом?
Яке на гвакамолі? Тут ти не встанеш взагалі ніяк.
А там.
Разве що отак от. Але смисл сразу смерть.
Хм.
Походу, вместе треба це проходити.
Ладно, пробуємо. Ме- Месті, провіряй.
Я не знаю. Я не знаю, як це пройти. От серйозно.
Я теж не знаю. Ай! Що ти мутиш?
Б'ю тебе.
Йокали мене! Утки! Ви! <laughs> Чекай. Хм.
Ні, розгон, звісно, не набере він. Ні, розгону немає. Як би я не старався. Ти хоч би не стій так близько до цього.
Нормально, люди. Ем...
Типа я нажимаю на кнопку бистро бігати. Але він не хоче. Замало місця, щоб розігнатися, видно.
Тут таке впечатлення, що тут, типа, теж мало бути гвакамолі, але там його нема.
Да.
Я не знаю.
А! Що ти мутиш?
Намагаюся при...
Що ти зробив вообще?
придумати щось.
Як ти вмер?
Тому що ця тема починає вискальзувати іменно з нашої сторони.
А.
О.
Може, може треба, типа, пригнути, типа, пригнути на цю фігню, потім від, пригнути від гуакамолі і на цей.
Яким макаром?
Я не знаю.
Вона так далеко не фігачить.
М.
Коротше, ми бійця потеряли.
<laughs> Король, ми тебе не зможемо спасти.
Да. По-іншому ми не вийдемо звідси.
Я ще один спосіб. <laughs> Провіряй.
Попробувала. Провіряю. Ми твоїх подданих спасемо, та й все. Нафіг тобі спасіння.
Угу. Чекай, що... А, ну ладно.
Ай! Та вдарила би.
Я вдарила!
Ти не вдарила.
Я нажала. Бляха. Ні? Бля.
Ясно?
Блін.
Все. Є. Во чого ти рішила піти далі?
Я не знаю.
Що тебе заставило це?
Я не знаю.
Так. Ладно.
Угу.
Мені прилетіло в лице. Так. Пігнали.
Угу. Угу.
Так. А... Пігнали.
Блін, мене вдарило.
Підійди поближче. Так, значить, сюди. Вниз.
Угу. <laughs>
Чого воно, воно половину гвакамолі зробило?
Я не знаю, що тобі сказати. Ой.
Рана рібка. Так. Щас, секунду. Давай. Ну він не встигає пройти далі, щоб його не заділо. Ну що це таке? Срана утка. Во всьому винуваті утки. Я не встиг ще стати на одну, він вже перемістився до іншої, создає в іншій, в іншому місці гвакамолі. Ти нормальний, Раймен.
А! У!
Так.
Що, все?
Да.
Нічого собі.
Ммм, когось з вас не хватає, хлопці.
Даже не знаю кого. Не дивись на мене! Ти знаєш, що я изначально поганий игрок, особливо в цю гру.
П'єса де лю муертес.
Ту-ту-ту-ту.
Радуйся, що ми хоч не It Takes Two граємо.
О боги.
Лото забава, ти дири ди ди дин.
<laughs>
Ніхіра собі п'ять люмінів.
То нам капець буде, скільки їх. Дві тисячі.
Фігня.
Місць фігня дофіга.
Фігня. Змії на торті.
Торти їмо.
Скільки зараз времени? Щоб встигти в магазин треба.
<laughs>
А я мать її.
Йо-майо.
Нет!
Там чувак.
Так. Я до чувака пішов.
Угу.
Єй.
Ясно, тут бігти треба.
А! Господи.
О. Е, куда?
Йокали мене.
У-у-у.
Фу-фу-фу. А, опять.
Так, опять футбольчик. Ай. Та досить.
<laughs> Бий мене. Я ж теж питаю щось зробити.
Та мене теж вдарило.
Ой-ой-ой, господи.
Так. Обережно з ними, бо... What the hell?
Бляха, я спугалася.
Ні! Може, ти до мене підійдеш? Я туди вже не доберуся. Добрався.
Ух. Йо-моє.
І що далі? Попробуй мене на себе. Ти. Ні, підпригни.
О.
Так, ще раз. Є.
Юху.
Врятували.
Ой-ой-ой, мене не врятували. <laughs>
Ясно. Реслер!
Йо-моє. Бачиш, скільки тут способів померти вообще?
Ну, явно реслера я не ожидав.
Юху. <laughs>
Да. Так, жук. От для чого ти пригнула сюди? Фух! Тобі нічого не загрожувало. Фух.
Е, Це ти так думаєш. Чекай, чекай. А як? Типа, ага.
Да. Та треба було підходити на, так...
Да.
на таку відстань.
Так, тут теж прийдеться трошки побігати. Між жуками.
Фух.
А, а, а!
Чекай, чекай, чекай.
Так. Давай. Опа, на мозг. Є.
Є?
Да. Так.
Оу!
Було не обов'язково. Так.
Йокали мене.
Так, цього схопив і монетку є.
Монетка. Ага.
Ти дуже вовремя це робиш.
Я знаю. Куда ти? Нащо ти туди, блядь, пішов?
Я тебе спасти хотів.
Ай-яй.
Ден-ден-ден-ден-ден. Так. А, алло! Ладно.
Так.
Попробуй ти тоді. Бо я вже не дотянусь.
Ага.
Справилась, молодець. Ясно. Щас. Можеш ти його.
Можеш.
Спасибо. Так. Ну, я поняв, як тут треба. Тепер. Ху. Так, щас, секунду.
О, чекай, чекай. Блін, я ж в мене почти вийшло.
Все є. Так, отут буде опасненько. То я одразу цю штуку розб'ю.
Угу. Yes.
Ага. Ти, в общем, хорошо справляєшся.
Я бачу.
А тут вже я не подумав.
А-а-а.
Ну, хоча б тут. Так. Погнали. У-ху-ху! Всіх оминув.
Бляха, ти що, издеваешься, дядя? На що ти мені це показав? Я щас вмру.
Ну ми вже тут. <laughs> Так що все нормально. Тепер ми маємо його догнати.
Ага.
Догнали.
<laughs>
Три. Ту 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 ту.
М.
What the hell? Опять рестлер? Ай. Ти дуже рано вмираєш, із-за чого у нас немає шансів.
Ясно.
<laughs> Я не можу від цього реслера. Ти на біг хоча б нажимаєш, кстати?
Ну, конечно.
<laughs>
Ё-моё.
Я намагався тебе вдарити. Що, погнали.
Ой.
Ти на місці біжиш. <laughs> Я на тебе відволікся.
Ой.
Не помогло.
<laughs>
Так.
Я! Я не пригнула просто.
Я поняв. Давай, погнали.
<laughs>
<laughs> Я не можу.
Бляха!
О, це тупо ти, Настя.
Ну, я, я, хто ж?
Не можу.
А! Блін, я ж пригнула. Ого. Ні. Неизбежно. Алло, алло, ми тут теж.
Серйозно, вона сама втекла. I'm free.
Насправді ми її спасли.
Мріть. Мріть ви. <laughs>
Да. Ми не спасли когось.
Ого.
І од... один кубок тільки, серйозно? Ні, два, що вони мене обманюють.
Кубок за цю, за королеву.
Да, конечно.
О.
Fiesta de los Muertos. І...
Чи.
Ля Española?
Ми сто сімдесят набрали хоч? О-о. В смысле?
Ну, типа на время.
Не-не-не, нафиг надо.
Да. А, начинка всюди, але з а, ч- часовим цим лімітом. Лото забава. Давай, давай, алло.
<laughs>
Фігню люменю. Печет. Луча Лібре? Ми з Ретлером будемо битися?
Ё-моё.
Сейчас я вам покажу, що таке Луча Андеграунд, мать вашу.
Як його спасти вообще?
Сейчас покажу.
А, я поняла. I'm free!
Все, врятований.
<laughs>
Ага. Так, тут треба буде бігти.
Ё-моё. Харе. <laughs> Ого! Дядя, не надо, пожалуйста. Ну що добре?
Лучадоре!
Йокали мене!
Да це же ж найбільший лучадор на світі. Йохан Сіна.
Йо! Ще якийсь чувак!
Це його командний бієць. Рей Містеріо.
А! Ё-моё, я думала, що я виживу.
Що він вниз впав? Ладно. Лучадоре! Ну чо ж він вниз падає?
Йокали мене! Я ж бігла.
Аріва!
Ясно. Оле!
Ух. Лучадори. Ай-яй-яй!
Це жесть.
Ти мене спасла, пожертвувавши собою, але це не помогло.
Це особа. Ой. <laughs>
Клас.
Я не вовремя прыгнула просто.
Ну, не відлітай так далеко. Я не можу прицілитись по тобі, коли ти летиш так далеко. А, на що я захотів вдарити? <laughs> Оля.
Ладно, капець.
Ладно.
Аріва!
Є. А, а.
Бляха, цей чувак!
Що ти хочеш? Він реслер.
Бляха.
Якби ще чуть-чуть. Ладно.
Ой.
Ой. Та все вже.
Бляха!
А, а, а.
Біжи, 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 біжи.
А.
<laughs> Отсылки.
Да. Ух.
Ще й трьох. Нічого собі.
Да, я останнього захватив, який був. Якраз коли ти впала.
Рівно! сто двадцять і тридцять. Якби ти тридцять не з- взяла, я би щось зробив.
Фієста.
Є. Так, цього є. Ще один level.
Давай цей, лото забаву.
А, боротьба з гігантом.
І конечний.
Да. Так. А, а.
Лото забава.
Лото забава. Монстр.
Чувачок.
Чувачок. Да.